Кремль посилює цензуру щодо блогерів, які висвітлюють війну. Розпочалися затримання. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Як приклад, у Росії затримали російського воєнкора-пропагандиста Семена Пегова. Йому закидають, мовляв, п'яні погрози адміністратору готелю. До цього Кремль офіційно не затримував блогерів за воєнні репортажі. Арешт Пегова, якщо все-таки він буде пов'язаний із висвітленням подій в Україні, стане значним кроком у спробах Росії контролювати інформаційний простір, зазначили аналітики. Здавалося б, де? У Росії, господи, все вже законтрольовано, одна сплошна спеціальна воєнна операція з усіх каналів. Але і тут, бачите, що, що мається на увазі під потребою, скажімо, якось впливати на блогерів. Вони ж, тим паче, от якщо приклад Пегова, то він же, здається, ну, максимально прорашистський.
Да, вони абсолютно прорашистські, вони роблять такі заяви, які, ну, часто навіть не відповідають дійсності щодо якихось там успіхів типу російської армії, але тут є одна проблема, розумієте, вони все одно, записуючи подібні репортажі, не координують їх з центрами, які, ну, прийняття рішень в інформаційному, скажімо, плані. Тут просто специфіка, все достатньо швидко, оперативно відбувається, вони кудись там приїхали, щось зняли, відразу виклали в інтернет. А оскільки вони всі, м'яко кажучи, не дуже професійні, ну, з точки зору навіть подачі інформації, там же значна частина з них не має навіть відповідної фахової освіти або має таке ж відношення до журналістики, як ми з вами маємо до балету. Да? <laughs> Тобто подивитися можемо, але на, насправді займатися цією діяльністю навряд чи. Так от вони, навіть розказуючи про якісь звитяги і перемоги рашистів, вони видають якісь там позиції, видають координати, потім після цього відбувається обстріл з боку Збройних сил України. Зрозуміло, що російські офіційні кола це, ця історія, мабуть, турбує. Це раз. А по-друге, вони та бачать, що насправді відбувається, як насправді іде ця так звана спеціальна воєнна операція. І я переконаний, що в якомусь вузькому колі вони розказують зовсім інші речі, ніж ті, які вони розказують в своїх блогах. І ця інформація, звичайно, також доходить до представників там еф ес бе, якихось інших спеціальних служб, і вони намагаються таким чином взагалі взяти, встановити тотальний контроль над мінімальними навіть витіками інформації від суперлояльних якихось блогерів. Вони вважають, що вони повинні говорити тільки те, що їм буде там озвучено, ну, в Кремлі або в колах, які до Кремля відповідно наближені. Ну і останній момент, таке закручування остаточно гайок навіть по відношенню до суперлояльних людей свідчить про те, що е, насправді, ну, десь в розпачі перебувають офіційні кола, все йде не так, як вони планували, і вони намагаються убезпечити себе від будь-яких витоків інформації, навіть в якомусь, знаєте, переносному такому сенсі. Вони дуже бояться, що хтось так чи інакше проговориться, скаже, ну, реальну якусь там ситуацію, яка є, а таких випадків було дуже багато. Ну і таким чином намагаються взагалі монополізувати доступ до будь-якої інформації і взяти цих блогерів на короткий повідок.
Ну, а скажімо, я не втомлюся питати і ставити це питання, чому не на короткому повідку Гіркін? Він останнього дня, останній допис – це плачі Ярославни про все, програємо. Ну, звичайно, це нам лестить. Головне не вестися і робити свою роботу далі. Але от він то на якому повідку і коли буде, і чи буде?
Ні, він якраз на дуже короткому повідку, але просто у певної групи впливу і групи інтересів, яка є на сьогоднішній день в російській владі. Там відбувається змагання фактично, ну, трьох таких великих груп між, ну, грубо кажучи, давайте скажемо, між військовими і бізнесменами. При цьому ці самі військові, умовно, вони діляться на дві частини. Одна – це представники Міністерства оборони, а інша – це представники спеціальних служб. Гіркін на короткому повідку представників спеціальних служб, тому що він мочить зранку до ночі Шойгу, розказує, що він неправильно все робить, да, і так далі, і тому подібне. І зрозуміло, зрозуміло, що якби йому не дали санкцію згори це робити і це говорити, він би цього не робив і не говорив, тому що він би вже двісті п'ятдесят разів сидів би у в'язниці, і, в принципі, йому би там впаяли п'ятнадцять років за дискредитацію російської армії, як вони це роблять робити. Тому це виключно внутрішньовидова боротьба. Вони, з одного боку, таким чином змагаються між собою, з іншого боку, тестують суспільство, в тому числі на сприйняття певних ідей, певних наративів. Бо Гіркін говорить про що? Він говорить про необхідність масової мобілізації, він говорить ледь не про необхідність оголошення вітчизняної війни і так далі, і так далі, і так далі. І вони через нього просто мають певний канал для того, щоб впливати на ті чи інші групи інтересів, які є в російському суспільстві, ну і дивитися, як вони будуть на ті чи інші ініціативи російської влади реагувати. Ніякої незалежності, опозиційності і так далі у Гіркіна немає. Тому я, чесно кажучи, не дуже розумію таке певне захоплення, ну навіть деякими українцями того, що він пише. Там все треба ділити на чотири, якщо не на п'ять. Хоча, ну, заради справедливості, коли він пише про якісь реальні втрати російської армії, ну, втрату їми якихось там територій, воно потім знаходить підтвердження, в тому числі в тих зводках, які дає наш Генеральний штаб. Але просто він це робить з іншою метою. Да? В нього мета радикалізувати ситуацію, щоб поставили якогось іншого керівника там, Міністерства оборони, Генерального штабу і так далі, які взагалі погодяться на тотальну війну, погонять всіх на фронт, на убой, ну і почнуть воювати методами навіть не Другої світової, а взагалі Першої світової війни.